Вітання аграріям з поля. Сьогодні поговоримо з вами про наболілу тему, про актуальну тему, і це тема гліфосатів. Тому що все-таки енергетична криза, екологічна криза в Китаї дала відгук і до нас. І якщо навесні я ще думала, що ну, підніметься ціна на гліфосати, але я не думала, що буде така ситуація, що їх не буде на ринку, але вже в літньо-осінній сезон ми побачили, що все-таки нестача гліфосатів на ринку була. І виникає декілька питань, тому що перше, знаєте, завжди чи часто аграрії говорять, що чомусь гліфосати не працюють. І у цій ситуації, коли наразі літр гліфосату коштує там в межах десяти-тринадцяти доларів за літру, це велика сума в нормі там від трьох до чотирьох, а дехто пробував вносити і шість літр, бо, бо в нього не працює. Це великі витрати. І мало хто задумується над тим, що все-таки, коли ми застосовуємо гліфосати, є ряд вимог, які обов'язково потрібно дотримуватися. Спілкуючись з агрономами в господарствах, виходить так, що не, ну що може бути простіше, ніж по стерні чи по дискованій стерні внести гліфосат. Якби рослини немає, нічого на полі нема, це найпростіше, що можна зробити. Спрацювало, не спрацювало, здискувало і все. Але насправді не все так просто. І м- для того, щоб гліфосати працювали ефективно, є ряд вимог, і ми повинні цих вимог дотримуватися, бо інакше може бути повний ноль, повний провал. І так, перший, один з найважливіших моментів, на які потрібно звертати увагу при роботі з гліфосатами. Ми маємо використовувати чисту воду. Тобто це повинна бути вода зі скважини, з, з криниці. Ні в якому разі це не може бути вода з озера. Якщо все-таки нема іншого виходу і ми використовуємо воду з озера, вона обов'язково має проходити очищення. Чому? Тому що оцей частинки намулу, які навіть для нашого ока може і невидимі, вони контактують з солями гліфосату і нейтралізують їхню дію. Вже за півгодини контакту солей гліфосату з цими частинками намулу, гліфосат втрачає свою, свою ефективну дію, свою ефективність на п'ятдесят відсотків. До години часу його дія повністю нейтралізується. Тому перший момент – це чиста вода. Другий момент – це середовище пе аш розчину. Гліфосати працюють при кислому середовищі. пе аш має становити чотири з половиною — п'ять. Знову ж таки, при семи і вище гліфосати уже практично не працюють. Третій момент – це жорсткість води. Це наявність у воді солей кальцію, магнію, заліза. І е, оцих два моменти, і кислотність води, і жорсткість води, її можна забрати дуже одним простим а, способом. До, е, до розчину, коли ми готуємо розчин м, робочий з сульфатами, з гліфосатами, ми додаємо сульфат амонію. Амонійний азот е, має здатність, е, по-перше, підкислювати середовище, а по-друге, е, нейтралізувати м, оці солі кальцію, магнію, заліза. Яким чином? Амонійний азот зв'язується з солями гліфосату. І, відповідно, далі вже друга його частина, сульфат ес о чотири, він же тоді контактує з катіонами кальцію, магнію і забирає їх на себе. Відповідно, ми отримуємо таку, таких два позитив, дві позитивних речі для якісної роботи з гліфосатами. Ми підкислюємо середовище і ми нейтралізуємо дію, ми нейтралізуємо жорсткість води. Але що, ну, знаєте, дуже багато буває, я зробив, воно не спрацювало. Чому не спрацювало? Тому що навіть в, тако, в такому простому заході є порядок виконання. І перше, що ми маємо зробити, ми маємо розчинити сульфат амонію, додати в розчин і тільки потім додати гліфосати. Інакше воно не працює. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, це дуже, це дуже важливо. Далі. Що, як працюють гліфосати? Так, гліфосати – це гербіциди суцільної дії. Але потрібно пам'ятати, що м- не проти всіх бур'янів вони однаково працюють. Тому, коли ви приходите на поле своє, я вже сотий раз говорю про те, що перед кожним, перед будь-якою роботою, перед будь-яким оприскуванням ви приходите на поле і дивитеся, що у вас робиться на полі. Ем, і якщо великий, широкий видовий склад, особливо багато коренепаросткових, обов'язково треба або збільшувати норму гліфосатів вже в даному випадку, або додати дікамбу, яка буде забирати саме ті, ті бур'яни, на які вплив гліфосатів дещо менший. Ще один важливий дуже момент – це все-таки фаза розвитку бур'янів. Якщо ми вийшли на поле і бачимо, що була проведена дисковка, і в нас тільки там, ну, висота бур'янів, ну, до десяти сантиметрів, особливо це стосується перію, ми спокійно можемо дещо зменшити норму азоту, норму гліфосатів або дати рекомендовану норму. Якщо ми маємо перерослі бур'яни, ми мусимо дивитися і мусимо давати вже тоді максимально рекомендовану, максимально рекомендовану норму. Коли ще ми можемо зменшити норму гліфосатів? Тоді, коли наші рослинки, коли є достатня зволоженість, коли відкриті продихи і препарат значно легше попадає в рослину. Якщо і вологий ґрунт, волога рослинка, відкриті продихи, препарат попав, і, відповідно, ну, в такому випадку ми дещо можемо зменшити норму. Якщо в нас сухо, Рослини такі напівсухі, пересушений ґрунт, норму знову ж таки треба давати максимально рекомендовану для того, щоб ми отримали той ефект від внесення гербіцидів, той, який би ми хотіли мати. Для кращого проникнення препарату в рослину бажано використовувати прилипачі. Будь-який прилипач, який маєте в наявності, додаєте до розчину, і це буде покращувати проникнення гліфосату в рослину і, відповідно, буде мати кращий, кращий ефект, кращу дію на, на бур'яни. Дотримуючись оцих простих декілька рекомендацій, ви побачите, що гліфосати будуть працювати, вони будуть працювати ефективно. І навіть знижуючи норму в певних умовах, як про які я говорила, коли можна це зробити, ви будете мати все-таки якісно виконану роботу. Тому, будь ласка, дотримуйтесь таких правил і будете бачити результат в полі, і, відповідно, можна дещо зекономити на нормі гліфосату, що на сьогоднішній день дуже актуально. В цьому році, от буквально там е, півтора місяця тому назад, не було в наявності гліфосатів, я не змогла знайти. У мене в господарстві потрібно було по стерні е, застосувати їх, але не було. Що я зробила? Тобто питання, чим, чим можна замінити гліфосати і коли це можна зробити? Якщо ми маємо стерню з бур'янами, чи якщо ми маємо здисковане поле, на якому відросли бур'яни, е, там можна, в принципі, ну, замінити гліфосати. Що, що я, яким шляхом пішла я? А, три діючих речовини, два чотири Д ефір, плюс флорасулам і плюс хізалофоп етил. А, в принципі, коли ми застосували цей комплекс, ми отримали на полі, ну, практично той самий результат, що і від застосування гліфосатів. Навколо цієї бакової суміші діючих речовин, яку я назвала, можна їх якби міняти. Вже залежно від того, що у вас робиться в полі, але в принципі, в принципі, в тій ситуації якби ми виконали роботу замість гліфосатів саме цими діючими речовини, речовинами. Тому чи можна замінити? Так, в такій ситуації по стерні це можна зробити. На сої, на посівах сої Г М О, чи можна все-таки замінити чимось гліфосат іншими гербіцидами? Наразі немає однозначної відповіді, більше схиляюся до того, що ні. Тому що гліфосати – це все-таки є гліфосати, вони забирають весь, практично весь комплекс бур'янів. Звичайно, що після гліфосатів залишається на полі хвощ, який ми потім підчищаємо кломазоном, але ну, наразі повністю замінити я, я не бачу, чим наразі можна замінити. В цьому сезоні будемо, напевно, все-таки шукати якийсь вихід. Але моя основна рекомендація стосовно цього Замість сої ГМО сійте традиційну сою. Якщо розібратися по технології, дехто боїться сіяти, тому що це набагато затратна, не набагато затратна а традиційна технологія від, від технології сої ГМО. І що важливо, по-перше, ми все-таки отримуємо дещо вищу урожайність по традиційній сої. І другий момент, в цьому сезоні, на початку цього сезону, коли пішла реалізація сої, різниця в ціні була до чотирьох тисяч гривень на тоні. Що буде на наступний рік, ну, важко сказати, тому що всі ми бачимо, що ціна на сьогодні по сої просідає. Але якщо повернемося до, до, до технологій і до гліфосатів, то моя основна рекомендація – замість сої ГМО зменшувати посіви і сіяти е, традиційно. Щоби не так було страшно сіяти традиційну сою, я собі спланувала наступні відео, і м, наступного разу ми, я розкажу вам про сорти, які я рекомендую традиційної сої, про їхні особливості. І ще наступне відео я тоді запишу декілька технологій по сої, е, як правильно робити, як краще робити, в яких умовах, декілька схем, щоби ви могли потім їх просто взяти і скористатися просто як підказкою, як шпаргалкою. Для вас цікава ця інформація про сорти, про технології вирощування сої, тому, щоб не пропустити наступні відео, підпишіться, будь ласка, на канал, і вам буде приходити повідомлення, що відео вийшли, і ви тоді спокійно зможете їх переглянути. Ще один момент організаційний. Я розробила собі графік, і відео наступні будуть виходити щоп'ятниці вечором, для того, щоб у вихідні дні, якщо вам так пощастило, і ви працюєте в агрономічній сфері і маєте ці вихідні дні, щоб ви спокійно могли їх переглянути. Тому на сьогодні це все. Я всім бажаю міцного здоров'я, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам.